Слава Україні! Героям слава! Ще раз всім дякую.
Донька Ірини Фаріон Софія Семчишин переживає ще одну невимовну втрату – загибель свого чоловіка Василя Особи, який віддав своє життя, захищаючи свободу та незалежність України. Ця трагедія стала черговим важким ударом для родини, яка вже втратила близьку людину, саму Ірину Фаріон, яка загинула біля під'їзду свого будинку в липні цього року.
Ну, це рідкісна це пише, тому що мій зять воює у четвертому підрозділі бригади Національної гвардії «Рубіж», Бахмутський напрямок. А тій людині, яка це написала, бажаю згоріти.
Захищаючи свободу і незалежність України від російських загарбників, на фронті загинув чоловік доньки Ірини Фаріон Василь Особа, який служив на Сіверському напрямку. Про загибель свого чоловіка Софія Семчишин повідомила на своїй сторінці у Фейсбук шостого жовтня. У своїй зворушливій публікації вона опублікувала фотографії з чоловіком і дітьми, де виявила гіркоту втрати і написала: «Горіть у пеклі, покидьки, Василь Особа вбитий». Софія також поділилася знімком, на якому її чоловік стоїть на колінах перед могилою її матері Ірини Фаріон.
Це моя донечка Софійка, це мій синочок зять Василько.
Приємно дуже.
Це наше чудо, це наше чудо Дмитрик.
І маленький Дмитрик.
Дмитрик. А Дмитрик.
Дмитрик, так. А ця дівчинка як називається? Скажи, як ти називаєшся?
Як тебе звати?
Василь Особа був активним учасником молодіжної тусовки В О «Свободи», де завжди виступав за національні цінності, за свободу України. На день народження Степана Бандери першого січня він часто приходив на віче з дружиною Софією та її мамою Іриною. Їх познайомила спільна мета, а їхня любов і прихильність до національної ідеї лише зміцнила їхній зв'язок. Пара прожила разом вісім років, і в їхній родині зростає двоє дітей. У своїй публікації Софія гірко запитує: «Як я тепер буду без тебе та мами? Як?» Також жінка показала й останнє спілкування із своїм коханим. Ми працюємо, відпочиваємо, золотко. Завтра дзвони.
Хай Бог тебе береже. З Богом в основному. І та, тобто, так як вона говорила, там на все Божа воля і з Богом, щоб все було навіть в тих переписках, вона так і говорила завжди, наголошувала. Ось, і, і завжди переживала, бо хотіла, щоб в мене все було добре, щоб все, все отак, щоб все щоб в мене було добре.
Чи відчували ви цю підтримку?
Та, вона постійно, постійно нам допомагала, мені допомагала. Вона була постійна, як коли тільки щось вона мала момент часу, то вона написала. Практично вона кожного дня мені писала, чи зранку там як я, чи все добре, чи там ми, чи харчування нормально, чи там все видають таке. Спочатку були такі питання, а пізніше, коли вже ми так спілкувалися, з часом пояснювалося, що все в нас є, все добре. І вже були просто такі, Е, Питання, чи все добре, чи там спокійно. І ну, в основному я так і відписував, щоб заспокоїти більше, що, що в нас, у нас все спокійно, чи там особливо чи ніч пройшла спокійно. Бо переважно так зранку, приблизно до обіда, були, були такі різні якісь там перестрілка, от все звуки, там обстріли, отаке різне. А вже після обіду і так ближче до ночі вже в основному була тишина.
Про смерть зятя Ірини Фаріон, яка була відомою мовознавицею та членом партії ВО «Свобода», також повідомив і лідер партії Олег Тягнибок. У своєму пості у Фейсбук він розмістив фотографію з Василем, зроблену в Донецькій області влітку дві тисячі двадцять третього року.
Більше того, я вірю, що вони ангелами над нами зараз. Вони дивляться на нас, вони моляться за нашу велику перемогу.
Тягнибок висловив свої співчуття дружині загиблого та його дітям Єві і Дмитру, підкреслюючи мужність Василя, який мав звання старшого солдата і виконував обов'язки мінометника. Василь загинув у бою з російськими військами, відзначився як справжній герой, який готовий віддати своє життя за свою країну.
Держава і нація існує тільки тоді, коли є пам'ять. Коли є пам'ять про тих, які віддали найдорожче. Матір дала нам життя, а ці воїни, великі воїни, великі українці, це життя поклали во ім'я майбутнього наших дітей і наших внуків. І скільки ця пам'ять буде тривати, стільки ми будемо про них пам'ятати, стільки й буде існувати українська нація.
Софія Семчишин також нагадала, як Ірина Фаріон свого часу публічно вітала Василя з днем народження, звертаючись до нього зворушливими словами. На своїй сторінці в Інстаграм Софія Семчишин показала архівний допис матері, в якому Ірина писала: «Дорогий, рідний, найкращий, найсильніший, найсвітліший і найвідповідальніший сину, вітаю з уродинами, дякую тобі за твою божість, відданість і служіння, за твоє кохання до Софійки і змилування нашими бавовнятками».
Хотів би від себе сказати декілька слів про сьогодення, бо ми купаємо, як не купаємо, стріляємо, стріляємо, купаємо, є хвилька, тому від себе коротко. Ірина Фаріон є однією з найрозумніших жінок у світі, тому вона добре знає, що вона говорить. А нам потрібно менше сидіти в тіктоці і вчити нашу рідну українську мову. Слава Україні! Героям слава!
Та й сам Василь висловлював повагу до Ірини Фаріон.
Щиро вітаємо вас з днем народження і дуже дякуємо за вашу працю. Ми її цінуємо, поважаємо. Ми кожного дня дивимося, щоб не відступати від тих істин, які ви ділитеся з нами. Так що нехай ваш ангел-охоронець завжди оберігає, буде з вами. Цілуємо, обнімаємо, любимо. За те, що вона багато речей нам підказувала.
Тобто навіть коли як народилася в нас Ева, дівчинка, то я, тобто, туди не ліз, тобто бо це дівчинка, і вони там вирішили назвати як Ева. Тобто це якби нехай буде за, за ними, та, за дівчатами. І тому це вона підказала. І також правильно підказала за Дмитрика. Це хороша така була ідея. Ну, це велика подяка за те, що і в мене дідо Дмитро по маминій стороні, і, і вона, Ірина Дмитрівна, її тато, як Софії дідусь, також Дмитро. Ну, тобто, і ти називаєш дітей своїх так, як були названі твої діди. Ось, і воно є такий зв'язок, і, як на мене, це правильно. А що називати, що як зараз модно є, бо пройде декілька років, все, про ті імена вже забудуть.
На страшну новину відреагувала і блогерка та журналістка Раміна Есхакзай. Вона згадала про розмову з Іриною Фаріон, яка відбулася в квітні дві тисячі двадцять третього року. Тоді мовознавиця повідомила, що її зять Василь Особа йде служити. Раміна запитала, чому Фаріон не говорить про це публічно, враховуючи звинувачення в бік її родини, що ніхто не служить. На що Ірина відповіла, що не хоче публічності для зятя, але збирає донати та допомагає. Вона також висловила занепокоєння за його двох дітей і свою невимовну тривогу за них та за Василя, якого вона вважала своїм сином.
Був на позиції, і мені відразу подзвонили через командира, бо ми в той час працювали, і сказали, що будуть мене міняти, тобто в, то, в той період часу. Тобто міняти і, відповідно, добиратися до, ну, це Донецька область. І я вже добирався той день і ніч, і я вже був якби зранку в неділю тут на місці у Львові.
Після страшного вбивства Ірини Фаріон Василь Особа також підтримав дружину і обіцяв, що кожен винний обов'язково понесе відповідальність. На жаль, Василь Особа, боєць Легіону Свободи, загинув у бою з окупантами на Сіверському напрямку. Він публічно висловлював свої думки про вбивцю Ірини Фаріон і підкреслював важливість захисту України від ворожих сил. Він стверджував, що боротися за свободу рідної країни – це обов'язок кожного українця. Ми ж висловлюємо щирі співчуття дружині, дітям та всім рідним загиблого. Нехай світла пам'ять про Василя Особу завжди живе в наших серцях. Вічна пам'ять українському захиснику, який віддав своє життя за рідну землю, за свободу та незалежність нашої батьківщини.